Як сімейний клімат впливає на переносимість стресу? Вітаю, друзі, з вами ЭКОдоктор з Києва. І сьогодні якраз відпустив пацієнта з дуже наглядним прикладом того, як впливають відносини між батьками на те, як людина в цілому потім сприймає будь-які стресові навантаження. Звичайно, коли зараз людина приходить із якимись скаргами на страхи, на тривоги, ну, ми розуміємо їх причину в нашій країні, тому що всі ми знаходимося під впливом певних факторів, йде війна, страхи, тривоги – це вже стало нашим способом життя. Але люди хочуть якось підвищити свою ну, витривалість в цій ситуації, щоб ну, кукушка залишилась на місці, да, щоб дах не поїхав, щоб можна було продуктивно працювати, і шукають якісь резерви, як можна це покращити. І зазвичай, щоб це покращити, треба знайти, а де наша психіка ще затрачує дуже багато сил на якісь процеси, і за рахунок цього їй не вистачає ресурсів на роботу з поточними стресами. І от якраз була така ситуація, коли людина правда думала, що це невизначеність, чи робота, чи війна, там, чи як що, як з цим всім бути. А коли ми почали сеанс краніосакральної терапії, то ми побачили, він поступово, ну, якби відчув цю ситуацію, що це напруження його нервової системи, збудливість, ну, так він сформулював цю проблему, збудливість нервової системи. От. Вона тягнеться ще з дитинства, коли йому було там 10, 12, 8 років. І коли він постійно бачив, як батьки гризуться між собою, щось один одному там доказують, щось питаються, намагаються відстояти якусь свою правоту. Між ними таке прям поле блискавок. І на нього, звичайно, перекидається ця атмосфера, тому що люди дорослі не можуть, ну, якби, тут гризтися, а тут прям бути сонечками, да, по відношенню до дітей. Все одно це і на дітей, і на відносні стосунки з дітьми також впливає. І це відчувалося як таке пригнічення нервової системи, пригнічення людини. І це все ж тривало все життя, йому вже за 50 цьому пацієнту. От. І коли він це, ну, якби, зрозумів, ми пропрацювали цю історію, як він себе відчував, як могло би бути інакше, якби по певному алгоритму пройшлися так, щоб він відчув, що це напруження в сім'ї зменшилося, що з'явилася замість такої нервової робоча атмосфера, коли люди, кожен шукає точку опору в собі в першу чергу, а не в тому, як зовнішні люди там його похвалять, чи признають його заслуги, чи щось іще, чи виконають його те, що він каже. Ну, в общем, якщо в першу чергу ця опора шукається в самому собі, тоді, а не в тому, а не требується, вимагається від інших, От. Тоді набагато конструктивніша і спокійніша виникає атмосфера. Ну, це його такий досвід, когось може якийсь інший буде висновок сім'ї. Але я до чого цю ситуацію розказую вам сьогодні. Що коли ми зараз відчуваємо, що наші нерви не витримують, так, звичайно, це війна, ну, мало у кого вони прям ідеально витримують. Але пам'ятайте про те, які відносини ми закладаємо в сім'ї, між собою чоловік-жінка, батьки-діти, наскільки це або зміцнює, або виснажує цей резерв нервової системи, який потрібен потім на все життя, на різні форс-мажори, на різні ситуації. От. І тому, якщо виникають якісь ситуації, намагайтесь їх вирішувати конструктивно, так, щоб усі розуміли, чому приймається те чи інше рішення, так, щоб усі відчували, що їх думка справді важливо врахована, але робиться так, як має бути, так, як правильно. От. І щоб люди мали право висловлювати свої почуття, свої думки, навіть якщо в цілому хтось з ними не згоден. Тому що ці всі пригнічення, якби подавлення, вони потім випливають тим, що людина багато років не може себе проявляти, не може сказати свою думку, не може сказати свої вподобання, не може сказати, що не подобається. І так поступово-поступово і життя потім протікає зовсім не так, як хотілося би. Тому моя порада перша, якщо ви знаєте, що є якісь такі напруження невирішені, будь ласка, будь-які спеціалісти, психотерапевти, краніосакральні, там, розстановщики, регресологи, кого знайдете, кому зможете довіряти, пропрацюйте цю історію сімейну, відпрацюйте, щоб у вас всередині був спокій, тиша по відношенню до близьких родичів. І тоді одразу і самим стане легше переносити поточні стреси.